Привіт, діти! Я маленький лісовичок. Запрошую вас у подорож до лісу. Сьогодні ми дізнаємося, як саме зимують звірі. Подивіться, як багато слідів на снігу. Як ви вважаєте, хто їх залишив? Так, це лісові звірі. Пропоную пограти у гру. Чий це слід? Уважно подивіться на слід і назвіть, хто його залишив. Будьте уважними. Як ви гадаєте, хто залишив цей слід? Так, це слід залишила лисичка. Правильно. А як ви гадаєте, хто залишив цей слід? Так, цей слід залишив зайчик. Правильно, молодці. Подивіться уважно і назвіть, хто залишив цей слід. Так, це ведмідь, молодці. А хто залишив цей слід, як ви гадаєте? Так, цей слід залишив вовк. Молодці. Подивіться уважно і назвіть, хто залишив цей слід. Так, це руда білочка, правильно. Молодці діти, усіх звірів відгадали. А як ви гадаєте, де саме зимують лісові звірі? Так, у кожного з них є своя хатинка. Тому пропоную пограти у гру, яка називається «Зимівля тварин». Треба уважно подивитися на картинку і обрати, де саме зимує ця тваринка. Будьте уважними. Подивіться уважно на картинки і оберіть, де зимує білочка. Так, білочка зимує у дуплах дерев. Правильно, молодці. Подивіться уважно на картинку і оберіть, де зимує ведмідь. Так, ведмідь зимує у барлозі. Молодці. Подивіться уважно на картинки і оберіть, де зимує лисиця.
Так, лисиця зимує у норі. Молодці! Подивіться уважно на картинки і оберіть, де зимує вовк. Так, вовк зимує у лігві. Правильно, молодці. Подивіться уважно на картинки і оберіть, де зимує їжачок. Так, їжачок зимує у норі або у гнізді, яке зробив із сухого листя. Правильно, молодці, ви дуже уважні. А зараз пропоную відпочити та зробити фізхвилинку.
I want you watching me. I bet I'll break your heart. You know that I'm on
А ви вже знаєте, що є звірі, які впадають в зимову сплячку. Тож пропоную пограти у гру «Хто впадає в зимову сплячку?». Уважно подивіться на картинку і скажіть, чи впадає в сплячку ця тваринка, так чи ні. Будьте уважними. А чи впадає в зимову сплячку білочка? Ні, правильно, молодці. А чи впадає в зимову сплячку ведмідь?
Так, правильно, молодці. А чи впадає в зимову сплячку лисиця? Ні, правильно. А чи впадає в зимову сплячку їжачок? Так, правильно, молодці. А чи впадає в зимову сплячку вовк? Ні, правильно, молодці. Як багато ми дізналися про лісових звірів і як вони зимують. Ви молодці. А мені час прощатися. До зустрічі!